Послання святого апостола Якова, перший розділ. Вітання від Якова, слуги Всевишнього Бога і Господа Ісуса Христа, всім Божим людям, розпорошеним по світу. Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування. Бо ви ж знаєте, що віра, проходячи через випробування, народжує терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите, тож ви зможете стати досконалими й довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Але треба просити з вірою і без сумнівів. Той, хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку ганяє і носить вітер. Нехай така людина й не сподівається щось дістати від Господа, бо вона думає про різні справи одночасно і ніколи не може вирішити, що їй робити далі. Якщо віруючий бідний, нехай пишається з того, що Бог дав йому духовне багатство, а багатий нехай пишається з приниження свого, бо дні його минуть, наче дика квітка. Як сонце сходить і спека настає, квітка в'яне, цвіт її опадає, і краса зникає, так само й багатий загине разом зі своїми справами. Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, то дістане вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить його. Ніхто у спокусі не повинен казати: «Це мене Бог спокушає». Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушає. Спокушають людину її ж власні бажання, які зваблюють і затягують її. Тоді бажання породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Брати і сестри мої любі, не дозволяйте себе обдурювати. Кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійний і незмінний. Він назвав нас дітьми своїми в посланні істинному, щоб стали ми найважливішими з усіх його створінь. Пам'ятайте це, брати і сестри мої, намагайтеся більше слухати, ніж говорити, і не піддавайтеся гніву. Гнів людський стоїть на заваді життю праведному, якого вимагає Бог. Тож відкиньте усіляку нечистоту й зло в своєму житті, яких так багато. Прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших і може спасти душі ваші. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Хто тільки слухає Слово Боже та не виконує його, той подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в дзеркалі.
Вона пильно дивиться на себе, а як відійде, тієї ж миті забуде, як виглядає. Досконалий закон Божий несе свободу людям, і той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто вислухавши забуває, той неодмінно отримує благословення Боже. Якщо хтось вважає себе побожним та не вгамовує язика свого, він лише обманює себе. Побожність цієї людини нічого не варта. Побожність же, чиста й непорочна перед Богом і Отцем, виявляється в піклуванні про вдів та сиріт, які знаходяться в скруті, та у збереженні себе самого у чистоті від лихого світу. Амінь.